По суті, все своє життя я займаюся мистецтвом. Ну, інтервал ще трактується як, скажімо, вичленення, відокремлення якогось відрізку з того руху, який відбувається. І оцей відрізок ми зробили відносно тих проєктів, які були показані останні чотири роки. Справа в тому, що я робив виставку в цих залах, в цій анфіладі, п'ять залів тих, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Народився я в сорок четвертому році, тобто мені в цьому році виповнюється сімдесят років. Ну, рахуйте, сімнадцять років тому. Колись Pavlo Gudimov приїхав до мене в, в, в студію, в майстерню, і я йому показував роботи, які я привіз з польського пленеру. І коли він дивився на ці роботи, в нього зразу якась така реакція відбулася. Він мені каже: Ігор, ну це ж бароко, це ж бароко, чистий бароко. Це була така відправна, скажімо, точка для того проєкту. І потім ми стали думати над цим проєктом, і виявилося, що у Павла Гудімова достатньо велика колекція сакральних, сакральної скульптури вісімнадцятого сторіччя, досить цікавої, досить різнобічної. І от вирішили ми зробити, ну, як сказати, співставлення такої сакральної скульптури з сучасним абстрактним живописом. Коли я працював над цим проєктом, практично я не бачив тих скульптур, тих об'єктів сакральних, які були в нього в колекції. І це було цікаво, тому що хотілося не зациклюватися на якихось поверхневих моментах. Тобто я знав про саму, про саму ідею проєкту і о, хотів це, скажімо, відчути, поставити більше на відчуття якогось, то, що мені цікаво, ідеї цього проєкту. Діалог, спроб, як спроба відчуття плинності часу, руйнації матерії, сенсу і драми людського життя. І вже потім, коли вже був зроблений живопис, і я привіз його до Києва, то ми вже з Павлом разом відбирали скульптуру для того діалогу. Я думаю, що основною такою темою і виразом цієї теми діалогу, для мене, як для мене, скажімо, то Я би сказав, от є варіант оцих трьох розп'ять, таких понищених часом, в яких відчувається той, той плин часу, і вони і без рук, і якісь там деталі відбиті, і тріщини, і розрізи якісь, і це дає таку картину, ну, руйнації того матеріального світу. І е, співставив я це з цими трьома великими полотнами, на яких на рівні якогось відчуття, на рівні, скажімо, якихось е, м, більш тонких відчуттів. Цей проєкт складається в основному живопис і фотографії. Фотографії авторські, мої фотографії, але вони скомпоновані ну, по дві фотографії разом. Коли я закінчив академію, це було десь в сімдесят першому році. І з тих пір, як тема виникла ота течія. Течія, течія як, скажімо, плинність людського життя і все, що нас оточує, як плинність матерії, яка постійно змінюється, змінюється, трансформується і змінює свої форми. Як сказав Геракліт, а тут можна так процитувати Геракліта, що все, все тече, все змінюється. Тобто то і вода, яка тече, якийсь пісок, каміння, яке потріскало, і навіть старі якісь мури, які від часу вже дали якісь тріщини, якісь, якісь деформації, і вони міняються і в кольорі, і в, скажімо, і в фактурі, і так далі, і так далі. І це дуже цікаво для художника, тому що для мене завжди фактура була однією з такою, ну, важливою константою. Була ідея була така, показати в одному і в другому залі, ну, скажімо, трошки різну інтерпретацію, але закладену по одній схемі. Можемо на фоні навіть так стати на, на тлі того. Значить, цей проєкт називався «Суб'єктивний простір». Ну, тема цього проєкту була співставлення, співвідношення, взаємодія двох, я вже казав про це, двох світів, двох внутрішнього і зовнішнього. Ну, основа практично цього проєкту – це дуже свобідна рисована лінія і дуже свобідний потік фарби, який просто Можна сказати, створює якийсь три де вимір того простору, про який я казав. Оце другий, друга частина проєкту «Течія», яка, яку ми бачили перед тим залом. От тут, до, до речі, я забув просто про один ще момент, досить суттєвий. Я хотів от в цьому проєкті дати повну свободу матеріалу, самому матеріалу. Тобто втручання художника в цей проєкт е, достатньо обмежено. І це видно навіть на картинах, що тут е, для мене навіть це було, результат цього, скажімо, експерименту був неперед, непередбачений. І мене самому було цікаво подивитись, як то буде все виглядати, як воно потече, як воно буде, скажімо, працювати разом і так далі. Тобто течії всього, що, що нас оточує. Дуже важко вступити в одну і ту саму воду, от, бо вона постійно змінюється. Ото саме хотілося якось проаналізувати в цьому проєкті. Матеріальний світ, який постійно під, підлягає знищенню, підлягає деформації, руйнації і хаосу. Ну, ця свобода, яка ти, яку ти, скажімо, отримуєш, яку ти от відчуваєш в своїй роботі, в своєму житті, вона дорого стоїть. Спільна робота з Яремчуком, яку ми робимо. Тобто це не є стіна біла, скажімо, чи там сіра галерейного простору, чи з простору музейного, а така випадкова стіна десь у дворі і так далі. І от виникла така ідея показати, інсталювати, інсталювати роботи в якійсь незвичній ситуації, в якомусь незвичному для мистецтва просторі. От. Тобто не просторі галерейному, музейному або навіть приватного інтер'єру, а в якомусь соціальному просторі. У Львові це відобразилося, скажімо, в якійсь архітектурі, на якомусь базарі, на кладовищі Личаківському цвинтарі. Потім була поїздка в Чорнобиль. І, і от ми е, йшли між домами, і ну, такі будиночки, я б сказав, Стандартні. Якісь рослини, якісь дерева, які були, кущі, які були перед тими будинками, між тими будинками, вони перетворилися на джунглі, самі натуральні джунглі. То можете собі уявити за двадцять п'ять років, що там повиростало. І там ідеш, і, і трава висока, і в тій траві просто люки, на яких нема кришок, і там навіть було небезпечно, тому що можна було в той люк просто провалитися. Ти йдеш, і дерево росте якесь, і на дереві абрикос чи яблука. Такі червоні, симпатичні, і так рука тягнеться зняти то з, з того дерева, потім включається мозок і думаєш, що ж не можна робити цього, то, то просто небезпечно. Простір розваленого басейну, розбитого, повністю знищеного, в простір, скажімо, дитячої школи музичної. І там ти йдеш, і от стіни, по тих стінах, стіни то вже не назовеш стінами, то просто такі, знаєте, як в «Сталкері» Тарковського в фільмі в тому. І капає вода, стікає з стін, що, знаєте, як кажуть, що і воно таке, з одного боку, жахливо, а з іншого боку там присутня така, я б сказав, естетика руйнації, хаосу того. І вона дуже сильно відображає той стан. В цьому, напевно, є якийсь сенс.